Привіт! Сьогодні розглянемо одне з найбільш затребуваних вами в коментарях питань, як встановити Reshade на повернення в замок Wolfenstein. Причини, по яким цей інжектор буде корисний, безліч: від бажання додати ефектів чи поліпшити картинку, до банальної можливості мати змогу керувати яскравістю, контрастністю чи кольорокорекцією на сучасних системах та під час онлайн-стрімів. Отже, йдемо в пошуковик та за запитом Reshade ми знаходимо офіційний сайт, де на головній сторінці, проскроливши трохи нижче, буде кнопка завантаження. Для зручності розмістіть установочний пакет в директорії виконавчого файлу гри. Розпочинаємо інсталяцію. В пункті вибору рендеру обов'язково виберіть графу OpenGL, бо саме на ньому працює гра. Далі відмітьте необхідні пакети пресетів. Коли це вперше і не знаєте, що вибрати, вибирайте всі. Потім для себе визначте, котрі будуть корисні. В грі інжектор викликається на клавішу Home. При першому запуску вам запропонують пройти невеликий тутор, де ознайомитеся з принципом його роботи. Якщо коротко, зверху список доступних ефектів, які вмикаються проставлянням галочки напроти, внизу вікно керування їхніми налаштуваннями. Якщо щось не працює або несумісне, воно позначиться червоним, і цей пресет можна буде вручну видалити з відповідної папки, щоб не заважав. Далі тицяєте, експериментуєте і граєтеся з ефектами і можливостями, як самі того бажаєте. Не бійтеся щось налаштувати не так, завжди є кнопка скидання по замовчуванню. Якщо відео було вам корисним, тицяйте йому лукаса, поділіться з другом, який вічно скаржиться на темряву в грі і непрацюючий слайд яскравості. Дякую за увагу, бережіть себе.